Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої покупки декоративної косметики. Те, що в мене з'явилося останнім часом, об'єднала це все в одне відео і буду з вами ділитися. Перше, що ви можете бачити вже в себе на екрані, це косметика, яка найчастіше продається саме в Сільпо, саме там багато хто з нас міг її бачити і купувати. Це косметика Wow Glow by Offtop. Я вже знімала окремий огляд цієї косметики, показувала там і тональну основу, і палетки. Ми робили з вами макіяж. Хто пропустив це відео, посилання буде під цим відео, обов'язково подивіться. Ну і ця косметика, вона справді в Сільпо продавалася просто зі скаженими знижками, все коштувало по дев'яносто дев'ять гривень, тому багато хто купував, знімав огляди, і я в тому числі. Але зараз а, там все порозбирали, і те, що лишилося, а, пустили по ще більшим знижкам, просто за копійки. А, тому я вирішила докупити те, чого мені не вистачало, те, що я хотіла б також спробувати. Ось такі два продукти ще. А також я планувала придбати помади, але помади там всі були в жахливому стані, всі були відкриті, всі там робили свотчі, знімали плівку, тому ну, БУ косметику купувати абсолютно не хочеться. Я думаю, що багато хто з вас бачив, який там розгардіяж був на цих полицях в Сільпо, як там все відкрито було, як там все виглядало просто жахливо. Я, звісно, обирала те, що було зафольговано, те, що було закрито. Я точно знала, що ніхто його до мене не відкривав і не використовував. І це виявилося отакі два продукти. Перше, що я вам хочу показати, це ось така палетка тіні для вік чотирьохкольорові. Дуже часто вона була в різних оглядах, але в перший раз я вирішила її не купувати. Я придбала велику палетку, здається, там шістнадцять відтінків. Це було набагато вигідніше, ніж за ту ж саму вартість брати ось таку маленьку палетку. Але зараз вона коштувала, здається, гривень сорок чи п'ятдесят. Тому, звісно, в гріх було не взяти. Я одразу ж вирішила, що це знак, треба її взяти, треба спробувати. Вона в нуль третьому відтінку, але, здається, там вона тільки в такому відтінку і представлена. Ось так вона гарно виглядає. До речі, підходить під мій, під мій сьогодні лак на нігтях. Ось такого м'ятного кольору, дуже гарний такий гладенький матовий пластик. Ось така мила палетка. Звісно, що цікаво стало спробувати. Давайте подивимося, що ж там всередині. По-перше, тут є дзеркало, але воно ще в плівці. Плівку, наскільки я розумію, цю можна зняти. Проте не зрозуміло, де тут вона знімається, як тут її піддіти, щоб зняти. Сподіваюся, все-таки там є дзеркало, а не просто така плівка.
А, так, і тут у нас є ось такий спонжик, щоб прикрити цю красу, щоб нічого не забруднилося. І ось такі тут гарні, досить таки носибельні відтінки. Є один шимер і є три матових відтінки. Тому за сорок чи п'ятдесят гривень це, звісно ж, просто вже на перший погляд просто чудова палетка, принаймні як вона виглядає, а виглядає це все досить таки якісно. Давайте зробимо свотчі. Я ще нічого не робила, самі дуже цікаво, як, яка тут буде пігментація. Давайте почнемо. Перший ось такий відтінок матовий, далі рожевий матовий, такий більш коричневий, і також ось цей шимер, він прям як такий рідкий метал, досить приємний. Але, звісно, як і більшість таких відтінків, він буде замилюватись. Давайте подивимося. Ось така у нас тут передача. Хм. Дуже-дуже гарна передача. Пігментація чудова, тіні дуже приємні по дотику, вони такі шовковисті, гладенькі, м'якенькі. Е, так, мені, мені вона справді подобається. Хоча останнім часом я тіні якось рідко використовую, але це мене не зупинило придбати за таку ціну ось таку гарну палетку. А, тому буду її використовувати і поповнила вона тепер мою колекцію палеток тіней. Так, це перший продукт від цієї марки. І другий продукт, який я вирішила взяти, це ось такі пудрові рум'яна. Там ще, здається, була палетка консилерів різних відтінків, але для мене це не дуже, знаєте, такий актуальний продукт, тому я вирішила її не брати. Здається, там, там ще щось було, якісь підводки, трохи помад, але, знову ж таки, помади всі були відкриті, а єдина, яка була зафольгована і закрита, вона двічі, я, у мене було дві, дві спроби в різні дні, і двічі ця помада не пробивалася на касі, штрих-коду такого не існувало. Тому я вирішила, ну, значить, така доля, не спробую я помади від цього бренду. А, хайлайтери також там всі розібрали, ну і от лишилися ще рум'яна. Я про них чула також хороші відгуки. Ось тут у нас є ось така інформація, кому цікаво. Тут у нас сім грамів, відтінок у нас нуль один. Здається, також ці рум'яна були тільки в одному відтінку. І давайте подивимось, як це все виглядає. Ось така тут мінімалістична упаковка, досить таки мило, симпатично це все виглядає, матове пакування.
Одразу вже видно, що відтінок дуже яскравий. Ці рум'яна мають бути справді дуже пігментовані і яскраві, тому треба з ними бути обережними. До речі, тут ще є ось такий пензлик, досить таки приємний, м'якенький. Хоча, звісно, такими пензликами я ніколи рум'яна не наношу, але якщо іншого немає, десь там в дорозі, наприклад, або з сумочки дістати. Давайте подивимося, які ж вони там всередині. Тут вже, як бачите, дзеркала немає, але мені дзеркало ніколи не потрібно. Ось такі дуже гарні, милі дівчачі рум'яна. Вони абсолютно матові. І такий от тут яскравий відтінок. Зараз, мабуть, такий відтінок в тренді, відтінок Барбі через вихід одноіменного фільму. Ось такі тут рум'яна. Ну, якщо розташувати, то, звісно, відтінок буде такий дуже милий, рожевий, трошки поросячий, матовий і досить таки освіжаючий. Тому, а, на перший погляд, також дуже милі, дуже симпатичні рум'яна, тим паче, знову ж таки, за сорок гривень це просто знахідка, пощастило їх а, відхватити, <laughs> скажімо так. Наступне, що я вам хочу показати, це вже я придбала в Єві. Там була знижка п'ятдесят відсотків на бренд Patricia Ledo. Я давно хотіла спробувати ось такий тональний крем. В мене вже є з серії Challenge тональний крем. В принципі, він непоганої якості, я вже його активно так використовувала. Єдине, що найперший відтінок, саме світлий має бути відтінок, він все-таки жовтить. Побачимо, як буде тут. Це вже колекція, здається, вона, вона називається Magnetic, магнетична. Давайте тут почитаємо тон один. Ну, звісно, <laughs> завжди обираю саме перший і, сподіваюся, саме світлий відтінок. Магнетична колекція. Він коштував з п'ятдесятивідсотковою знижкою сто п'ятдесят гривень. Хороша ціна за такий крем. Сподіваюся, він також мені сподобається, як і з колекції Challenge, але сподіваюся, сподобається ще більше по своєму відтінку, бо я все-таки а, тестила його а, у магазині і начебто відтінок мені підходив, дивлячись на а, шкіру на руці. Побачимо, як це все виглядати буде на обличчі. Давайте його розпакуємо. Бачите, він у мене тут ще зафольгований, нічого я тут не відкривала. Фух, ледве зняла цю плівку, майже собі зіпсувала манікюр <laughs> свіженький.
Дуже важко це все було зафольговано, плюс там ще той штрих-код. Ну, все так, знаєте, на совість, щоб нічого в магазині не відкрили. Щось тут ще лишилося. А, ні, це я <laughs> подряпала пилочкою, коли це все намагалася зняти. Ну, власне, тут дуже гарне пакування, вся колекція в такому стилі. До речі, в мене ще набір є з цієї колекції, там хайлайтер, блиск, туш і, здається, бальзам для губ. Так, і буде в мене ще тональний крем, тому я планую зняти макіяж цієї колекції. Якщо вам цікаво подивитися на макіяж, протестувати ось цю косметику, то обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Ось така тут кришка, також є дозатор, ось така помпа, що дуже зручно, матовий такий товстий пластик. І давайте зробимо свотч. Натискати, думаю, доведеться довгенько, тому що ніхто, звісно, ще їм не користувався. Так, момент істини. Давайте дивитися, який тут відтінок і чи він мені підійде. Тому що дуже часто навіть світлі відтінки жовтять. І мені, на жаль, таке не підходить ось ця жовтизна. Угу. Поки що, що я бачу? Я бачу, що цей відтінок чомусь також жовтить. Я не знаю, коли я його тестила у магазині, він прям злився з моїм тоном шкіри. Не було ніяких прям видно переходів. Але, бачите, все-таки ось тут є така лінія, коли шкіра біла, а потім вона йде жовта. Ну, поки що, чесно кажучи, трошки я розчарована. Навіть ось тут видно, бачите, такий перехід білої шкіри і жовтої. Тобто, скоріш за все, на жаль, він також жовтить, як і в колекції Challenge. А, можливо, це так зі всіма тональними основами від цього бренду, навіть саме світлий, бачите, жовтить все-таки. Побачимо, знову ж таки, як це все виглядати буде на обличчі. Наступне, що я вам хочу показати, це я вирішила придбати ось такий продукт від Eveline Cosmetics. Це у нас максимайзер для губ, тобто блиск для губ, який має збільшувати губи, він також має дуже так сильно підпікати, тому що в мене такий вже був з бджолиним ядом, він прям дуже сильно пече, з перцем також чилі, і я також вирішила спробувати ще ось такий. З'явився він вже пізніше. Це з ароматом шоколаду, він має вже відтінок. Давайте подивимося, що нам тут пишуть.
Шоколад. А, він також з пчолиним ядом і екстрактом перця, і ароматом шоколаду. Нічого собі. Тобто він, це нібито суміш е, тих двох, що вийшли до цього, і тут і перець, і бджолиний яд, і аромат шоколаду, щоб геть ми вже не померли. <laughs> Нам тут ще додали шоколад, щоб трошки нам було приємно. Чесно кажучи, не очікувала, що це прям буде суміш всього на світі, і він може ще більше підпікати. Бачите, нам треба п'ять хвилин, щоб побачити результат. Не знаю, чи готова я <laughs> до такого результату, це все терпіти. Ось такий у нас тут блиск для губ. На перший погляд він має мати відтінок, але начебто я чула, що все одно він такий напівпрозорий. Давайте його відкриємо. Також ще ні разу його не відкривала, не тестувала. Ось такий тут аплікатор. Так, аромат. М-м, аромат трошки є шоколаду, але не насичений, не хімозний. Дуже-дуже-дуже легенький такий аромат шоколаду присутній. Так, зробимо сводч. Сподіваюся, рука не буде дуже сильно пекти. Ну, бачите, як я думала, він лягає напівпрозоро. Ем, ось такий. Але все ж таки він має відтінок, тому що ті, що були до цього, вони зовсім прозорі. Ну, може, там трошечки розовенькі. А ось цей він все ж таки, бачите, має ось такий коричнево-нюдовий відтінок, досить таки симпатичний, липкуватий трохи. Ну, звісно, це ж блиск. Ну, поки що нічого е, не пече, але, можливо, це на руці. На губах все буде ой-ой-ой. І пече, і дуже довго, але справді ніби є відчуття, що губи збільшилися, вони стали більш такі пухкенькі, більш такі спокусливі. <laughs> Тому е, побачимо, як буде працювати е, цей блиск з шоколадом. Так, наступне, що я вам хочу показати, це ще продукт для губ, а саме ось така помада від бренду Jade або Jade, як хто його називає, кому як зручно, хто як хоче. Помада називається True Color, сатинова. Вона має бути чотири і два грами. Така тут коробочка. Давайте подивимося, що ж там всередині. Всередині там ось такий мінімалістичний чорний флакон глянцевий, і відтінок це в мене двісті шістдесят перший Honey Plum. Тобто має бути медова слива. <laughs> Сливовий відтінок. Ось така тут у нас помада.
Дуже гарний такий стік. На перший погляд, відтінок дуже гарний, такий універсальний, нюдовий, має підійти всім. Давайте також зробимо свотч. Вона кремова, дуже приємна, пігментована. Дуже-дуже гарний відтінок. Тут дійсно такий, знаєте, сливовий, але не, не темно-сливовий, не з фіолетовим підтоном, а такий справді ніби <laughs> медовий. Так. Гарна помада, думаю, що буду із задоволенням її використовувати. Так, а, для губ це все. Тепер давайте подивимося для а, вій. Ось така в мене з'явилася туш люксова від Givenchy Volume Disturbia. Ем, дуже гарне тут пакування, ну, справді. Але я вже почула про неї не дуже гарні відгуки, що вона справді дорога, що вона дуже гарна, але вона не робить нічого, ну, ніякого там вау-ефекту. Побачимо, але флакон справді неймовірно гарний. Я поки що відкривати не буду, бо, бо вона вже почне сохнути, а поки що я її використовувати не буду, тому що в мене є відкриті туші. Почекаємо, доки до неї дійде черга, і буду її тестувати. Все ж таки сподіваюся, що не розчаруюся, тому що, ну, якби, якщо така ціна, то має бути відповідна якість, відповідний результат. Побачимо, чи буде це так. Ще одна туш в мене з'явилася ось така від Avon. Здається, це у них новинка, може не новинка, може і старинка, але вони обновили її дизайн. п'ять в одному, Lash Genius, ось така туш. Я вже її відкривала, вже робила детальний огляд. Тут дуже дивна щіточка, ось така силіконова з таким розгалудженням. І вона дуже велика, нею прям важко профарбовувати вії. Ефект, в принципі, непоганий, трохи дає і довжину, і об'єм, але ось цією, цим пензликом якось важко, ем, важко користуватися, бо боїшся собі, собі потрапити в око. Так, ну, поки що вона лежить, але оскільки вона відкрита, то візьму її у використання найближчим часом. Так, а, і ще я вам хочу показати лаки для нігтів, які з'явилися у мене останнім часом. По-перше, покажу вам лак від, ем, лак від компанії Jade. Ось такий, як видно, я вже його використовувала. Crystal Glow. Ем, дуже гарний перламутровий. Так, він напівпрозорий, з таким розовим, з розовим шимером. Ем, ось такий, до речі, шукаю, шукаю відтінок. Де тут у мене відтінок?
Вказано. Щось я не можу побачити, дивно. Без відтінка. Ну, добре, <laughs> нехай буде так. Наступний лак, точніше, навіть одразу два лаки вам покажу. Це ось такі від Careline. Також вони перламутрові, ну, принаймні, ось цей. Дуже гарний такий відтінок шампань, також напівпрозорий, але тут дуже гарний шимер, дуже гарні блискітки. Тут вже є у нас відтінок, відтінок триста дев'ять, Сіндерелла, як мило. А другий лак ось такий, неймовірно гарний, я також вже його використовувала. Бачите, такий фіолетовий, перламутровий, у відтінку триста сімдесят один Metal Purple. Ну, власне, він такий і є, <laughs> металічний. О, я, до речі, побачила, що коли відкривала тональну основу, то, то, мабуть, пилочкою собі розрізала пальчик. Так, не для слабонервних. Видовище не для слабонервних. <laughs> Ну, да, думаю, що мене, що мене пече палець? А це, виявляється, це я так вдало відкрила тональний. Так, ось такий лак. Так, вже не знаю, куди тут ставити, щоб було гарно. І ще три лаки. Я, до речі, їх побачила в А Т Б. Там було багато різних відтінків, нормальна ціна, я вирішила спробувати. Це лаки від Jerden, відомий нам всім бренд. Дуже класні лаки у Jerden, вони бюджетні, але вони довго тримаються, дуже гарні відтінки, багато лінійок. Ну, справді, я вже багато років періодично купую лаки цього бренду. Я побачила там ось такий лак, це якась колекція Kiss. Червоний, тому що червоний в мене закінчився, тому треба було придбати. Так, червоний, червоний. Виробник Вельта. І де ж тут відтінок? От де тут відтінок? Хто мені скаже? Незрозуміло. Ну, буду, значить, без відтінка. Наступний ось такий, а, якийсь коричневий. Давно в мене не було таких відтінків, тому вирішила спробувати. Ці всі лаки я ще не використовувала, тому сказати про них нічого не можу, поки що стоять. І ось такий неймовірно гарний чорний з блискітками. Такі лаки я також люблю і а, багато років вже використовую. Ось такий чорний, і, і туди окремо ще додаю якісь блискітки, а тут, бачите, все в одному, і а, лак, і блискітки одразу. Ну що ж, ось такі покупки декоративної косметики були в мене останнім часом. Сподіваюся, цей огляд вам сподобався, він був для вас корисним. Скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей!